Німецьку мову чомусь багато хто вчить, але раніше Німеччина також була окупантом, пише Таня. Німецьку мову, Таню, не вчать у Польщі або Чехії, яку колись Німеччина окупувала. Німецьку мову вчать у Німеччині, тому що тут крута економіка, люди приїжджають сюди, хочуть тут жити і працювати, і вчать німецьку мову. Ви, Таню, можете поїхати до Росії, там російською розмовляють всі, і ніхтошечка не зробить вам жодного зауваження. Але порівняння Німеччини і Росії тут дуже доречне. Всі ми знаємо, хто розпочав Другу світову війну: Гітлер і Сталін, разом розділивши поміж собою Польщу, правда? Я впевнена, ви також знаєте і те, що Сталін вбив більше людей, аніж Гітлер. Гітлера звинувачують в загибелі 17 мільйонів людей, а Сталіна в загибелі 23 мільйонів людей. Разюча різниця між німцями і росіянами в тому, що німці визнали злочини своїх предків, покаялися, виплатили всім репарації і відбудували країну з нуля. Якщо ви в Німеччині покажете зараз усім відомий жест, який нещодавно показав Ілон Маск, у вас будуть проблеми із законом. У Німеччині немає жодного пам'ятника Гітлеру, тому що він визнаний злочинцем. У Росії на жовтень 23-го року встановлено щонайменше 110 пам'ятників Йосипу Сталіну. 95 із них з'явилися під час правління Путіна. Росіяни не лише не визнали Сталіна злочинцем, але і пишаються ним. Чого варта одна тільки фраза Сталіна «на вас нету» або «можем повторить». І вони зараз справді в Україні доводять, що вони можуть повторити усі ті жахіття Другої світової. Проблема росіян у тому, що вони не визнали, не покаялися і не засудили злочинців свого народу.